Незаконний видобуток гравію – одна з основних причин повеней і водночас вододефіциту на Буковині, переконують екологи.
Рівень річки біля Чернівців внаслідок видобутку гравію впав на 1,5 метри. Що це означає? Ті, хто тямить в екології, це означає, що рівень ґрунтових вод, відповідно, пов'язаних з річкою, впав на 1,5 метри. Це страшні речі.
Як робляться ці страшні речі, кожного дня бачить пан Іван. Чоловік каже, ще 2 роки тому берег річки Прут за кілька кілометрів від Чернівців був рівним. Тепер же глибина гравійних кар'єрів тут подекуди сягає 2-3 метрів.
Тут раніше було все красиво, рівненько. А тепер кожен день ходять, возять ці шутри, і люди жаліються, гравелі забирають, так, відси. І потім, що робиться? А тут городи. І потім вода, коли піднімається, і вся вода там.
Кожного дня лише з цього берега вивозять в середньому 15 вантажівок гравію. Дехто пішов ще далі. Ось тут, до прикладу, за 400 метрів від прута приватний підприємець викопує ставки. Місцеві мешканці подейкують, викопаний гравій підприємець вивозить і продає. Чи справді це так, ми вирішили з'ясувати.
Я перепрошую, вас можна на хвилинку?
Власника ставків знаходимо. Чоловік переконує, гравій з території не вивозить.
Ось таких має бути три ставки. Один уже викопаний цей, там лише має прийти дриглайн, ще викопати знизу з води. Тепер копаємо цей і цей.
Для укріплення прута це не зашкодить ваші?
Ні, бо то до прута є 400 метрів.
А встановити істину міг би лише незалежний інспектор, який би вдень і вночі контролював ситуацію. За відсутності такого єдиний вихід – періодичні рейди громадських інспекторів та екологів. Фахівці кажуть, альтернатива браконьєрству є – видобуток гравію не з берегів річок, а з сухих кар'єрів.
Ми зробили все для того, щоб всі відкриті кар'єри в Чернівецькій області працювали. Набагато вигідніше не їхати красти, тому що куб гравію легально коштує 38 гривень зараз. А їхні штрафні санкції за куб гравію 50 чи 200.
І хоча екологи переконують, що браконьєрство справа неприбуткова, гравій з берегів продовжують красти, а природа – біднішати. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський, час новин Чернівці.